Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Сили безпілотних систем Збройних сил України успішно атакували і, очевидно, знову вивели із ладу нафтоперекачувальну станцію Унеча на Брянщині, про що повідомив командувач Сил безпілотних систем Збройних сил України Роберт Бровді, якого всі знають під позивним «Мадяр». Отже, український офіцер, командувач Сил безпілотних систем, написав вчора ввечері, що дрони камікадзе, ударні безпілотники 14-го полку Сил безпілотних систем атакували нафтоперекачувальну станцію нафтопроводу «Дружба» в місті Унеча Брянської області. Бачимо наслідки цієї операції. Яскраво палає нафтоперекачувальна станція. Вогонь охопив значну площу. І на кінець доби 21 серпня НПС Унеча, як написав Мадяр, пішла в Онечу. Власне кажучи, Бровді далі іронізує над швидким ремонтом цієї станції. Росіяни ж заявили минулого разу, що за 2 доби відремонтували її. І цього разу буквально Роберт Бровді вимагає в росіян швидкісного ремонту за 48 годин. І очевидно, що після цього послідує наступна атака українських безпілотників. Є завдання не дати працювати російській нафтоперекачувальній, нафтоекспортній інфраструктурі, аби Росія не заробляла на цьому своєму енергоактиві і не фінансувала війну. Крім того, там ще додав Роберт Бровді і вислів угорською мовою у своєму дописі. Він, зокрема, написав два слова, якщо я правильно їх зачитаю угорською. «Рускік газа», що в перекладі з угорської означає «росіяни, йдіть додому». Іронія полягає в тому, що угорський уряд Віктора Орбана активно обурювався з приводу атак по цій нафтоперекачувальній станції, по інших ділянках і вузлах нафтопроводу «Дружба-1», який прокачує нафту от в угорському напрямку. І заявляли міністри Орбана, зокрема Петер Сіярто, що від цього страждає енергобезпека Угорщини, що без російської нафти Угорщина не може, і вони просять, сподіваються, що Україна припинить такі удари і не буде виводити з ладу от відповідний нафтопровід. Ми знаємо, як активно Віктор Орбан допомагає режиму Путіна своїми заявами, своєю політикою, своїми рішеннями супроти України в рамках Європейського Союзу, санкційних ініціатив тощо. І, відповідно, зараз виходить так, що етнічний угорець, громадянин України, офіцер українських військ, командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді проводить цю операцію, керує операцією із ударів по нафтоперекачувальній станції, яка прокачує нафту в напрямку Угорщини. І саме тому, власне, Роберт Бровді використав цей вислів угорською, аби фактично так іронічно відреагувати на ситуацію, яка склалася, політичний контекст от цих наших ударів по Унечі і по інших станціях і вузлах нафтопроводу «Дружба». Отже, нагадаю, що попередня атака 13 серпня відбулася по цьому ж об'єкту. Росіяни приблизно за 2 доби заявили, що вони відновили роботу і станції, і нафтопроводу. Потім була ще одна атака на іншій ділянці нафтопроводу, який горів, і зараз знову бачимо повтор на Брянщині. Знову ж таки продовжують наші війська працювати, сили безпілотних систем, ударними засобами. Ураження, аби Росія не використовувала цей нафтопровід. Крім того, цієї ночі відбулися удари по об'єктах росіян і на окупованих територіях, де мова про південь України, про Херсонщину. От, зокрема, і Петро Андрющенко, і російські телеграм-канали пишуть про активні вибухи в районі Нової Каховки. Їх зафіксували, ці вибухи, зрештою, на відео і місцеві мешканці. Просто не можемо цю канонаду зараз в ефірі демонструвати, але таких кадрів вистачає з Нової Каховки і з Голої Пристані, де теж в російських, чи проросійських, правильніше сказати, телеграм-чатах, які стосуються окупованих територій, пишуть про прильоти дронів у Голій Пристані, про атаки певних об'єктів російської загарбницької армії. Отже, Нова Каховка, Гола Пристань, дві точки на мапі окупованої тимчасово Херсонщини. Вони були гарячими, ці дві точки цієї ночі. Там відбувалися українські операції повітряні і удари із повітря. Росіян також відбувся колапс залізниці через нові удари по залізничній інфраструктурі, зокрема у Волгоградській області. Поблизу Волгограда відбулася масова атака безпілотників вночі в проміжку між 1:45 і 5:15. Декілька годин летіли дрони і атакували залізничну станцію Шпалопропітка, якщо я теж правильно називаю цю станцію. Це в місті Волгоград за адресою вулиця Удмуртська, 11. Атаку було зафіксовано і бачимо, місцевий губернатор Бочаров заявляв, що дійсно атаковано район вулиці Удмуртської, Джека Лондона, і там падіння уламків дронів зафіксовано. Інші місцеві мешканці писали про пожежу, загоряння на цій вулиці. Отже, <clears throat> було атаковано саме залізничну станцію, і поки що треба підтвердити результат цього ураження, але відзначають аналітики, осінтери, що вже 18-та послідовна атака на залізничну інфраструктуру півдня Росії за серпень місяць зафіксована, тобто фактично працюють по Ростовщині, по Волгоградській області, по Краснодарському краю, інших суміжних регіонах дуже-дуже активно наші сили безпілотних систем, спецслужби, відповідні спецпідрозділи ударними безпілотниками наносять такі удари. І не тільки по півдню Росії, от, зокрема, у Воронезькій області, ми зараз бачимо на карті відзначено теж район ураження поблизу кордону з Україною. Є вже сьогодні уточнені наслідки того удару. Я нагадаю, що атака відбулася учора вночі. В Воронезькій області понад 70 поїздів затрималися через виведення з ладу ділянки контактної мережі, ну, тобто рейок, шпал, самого залізничного полотна, і релейна шафа там згоріла, яка і тягова станція, яка забезпечує роботу цього відрізку залізниці на ділянці Росош-Сохранівка Воронезької області через удари БПЛА суттєво запізнилася на багато годин, а то й добу. Поїзди, 71 потяг дальнього слідування, тобто ті, які їздять на великій відстані в Росії. І, відповідно, крім того, що у росіян серйозні проблеми з авіасполученням через нальоти українських безпілотників, тепер ще до цих проблем додаються і транспортні навантаження, і перевантаження на залізниці, тому що виводяться з ладу цілі ділянки залізничного полотна, і, відповідно, потяги зупиняються і чекають можливості продовжити свій рух.